Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. І ми сьогодні з вами переходимо до нашого екватору. Сьогодні у нас завдання 4, і воно достатньо об'ємне буде, тому я його даю на 2 дні. Але якщо ви будете відчувати, що вам 2 днів недостатньо, то ви можете ще захватити третій день, тому що наступне завдання номер 5, воно буде в нас трошки коротше, але я теж буду на нього давати 2 дні. Тобто для чого я вам зараз це на самому початку кажу? Для того, щоб ви починали відразу, щоб ви не думали, що якщо 3 дні дається, ну так, в запасі, наче один деньочок, то ви можете зробити перерву. Звісно, ви можете зробити перерву, якщо ви відчуваєте, що ви ще не догнали, і якщо ви в якихось своїх процесах, але впіймайте от цей поток і йдіть прямо від завдання до завдання, щоб ви зробили своє прибирання не в розтягнутому періоді, а от зараз, за підход. Тоді ви будете відчувати, що результат вас буде надихати, і він буде швидше такий прямо помітний. І так, переходимо до завдання 4. Сьогодні ми будемо працювати з нашою кухнею. І кухня – це для нас, жінок, це місце, де ми проводимо таку значиму частину свого життя. Тому кухня – це не просто там, де ми готуємо їсти і там, де ми приймаємо їжу, а це наш такий внутрішній островок, де ми розширюємо свою жіночу енергію. Тому що на кухні ми готуємо, на кухні ми проводимо час просто в своїх, можливо, хобі, можливо, ми щось можемо подивитися, якщо у когось дуже така затишна кухня, є достатньо місця, то ми можемо навіть так усамітнитися в цьому куточку і щось своє послухати, щось подивитися, щось почитати. Можливо, у когось на кухні є крісло-качалка чи просто м'які крісла, де ви можете просто побути в своїх тихих енергіях. А також на кухні ми готуємо для всіх членів сім'ї, вкладаємо туди свою саму світлу енергію, любов. І від того, як наша кухня прибрана, залежить якість їжі, яку будуть вживати наші рідні. Ну і ми ж також. Спочатку ми починаємо з самих таких Як для мене, то це самі часті місця, де ми кожного дня по декілька разів затримуємо свою увагу. Це холодильник і це місце, де ми викидаємо сміття. У когось це може бути під мийкою, у когось, можливо, десь збоку. По феншую рекомендують, щоб це було збоку, але не в усіх є така можливість, і часто хазяйки ставлять відеречко для сміття під мийку. Подивіться, будь ласка, в якому стані у вас знаходиться це місце. Якщо там щось є зайве, а ми часто звикли щось таке, те, що ми десь в куточках не помічаємо, ми щось туди звикли класти, що, можливо, щось згодиться нам ще. То подивіться, що у вас там є у цих куточках, і зробіть так, щоб там було дуже чисто. Все винесіть, все зайве, залиште відеречко для сміття, і якщо там якийсь ще хтось може зберігати миючі засоби для кухні, то це теж дозволяється. Ну, якісь ще такі речі, які ви можете покласти саме біля відеречка з сміттям, ви на свій розсуд теж можете покласти. Застеліть чистеньким папером чи клейоночкою, щоб коли ви кожного разу будете відкривати, щоб ваше око радувалося. Тепер подивіться на свій холодильник, в якому він стані, що там в вашому холодильнику, в якому порядку упорядковані продукти, чи вони по категоріям, чи вони лежать хто на якій поличці хоче. Зробіть так зручно і так красиво, як ви зараз можете на даний момент. Ви можете подивитися якісь інструкції, якісь відео в Ютубі, як упорядковувати холодильник. Потім переходьте до інших шухлядочок, підвісних шаф, і під столиком у кожного теж є якісь або видвіжні комоди, або дверні полички. І тому подивіться одна за одною в кожні місця для зберігання ваших кухонних речей, інвентаря, що у вас де лежить. Я скажу вам загальний принцип. Максимум зробіть так, щоб у вас на одній поличці лежала одна категорія. Тобто, якщо у вас кастрюлі і сковорідки лежать десь на різних полицях, то зробіть так, щоб вони лежали в одному місці. Лежали, стояли. Якщо у вас крупи теж в декількох місцях, зробіть так, щоб вони були на одній поличці, в одному місці. І дуже круто, якщо у вас вийде зробити сортування їх по боксам або по спеціальним ячейкам для зберігання круп. Зараз дуже багато всього можна купувати і ви можете підібрати під себе. Але якщо ви просто на скору руку зараз робите от прямо сьогодні це прибирання, то просто посортуйте хоча б просто по боксам, і ви можете в сухі баночки пересипати крупи, просто звичайні, якщо поки що ви не купили нових. Або можете залишити їх в пакетах, але я часто бачу, як жінки ці пакетики просто зберігають на поличках. І тоді, коли вони в постійному спілкуванні з цими пакетиками <laughs> проводять свій час, то вони через тиждень-два вони в таке трошки в хаотичний вигляд перетворюються, тому що немає структурності. Тому під кожний вид круп займіть бокси. Наприклад, у мене в моєму господарстві я використовую окремий бокс для крупів і окремий бокс там для різного виду муки, окремий бокс для спецій. Тобто, щоб у вас теж по категоріям продукти харчування зберігалися. Точно так посуд. Тарілочки до тарілочок, чашечки до чашечок. Звісно, у кожного є свої зараз можливості, можливо, обмеження по простору. І якщо у вас немає достатньо місця для того, щоб зробити це по категоріям, то зробіть хоча б на даний момент так, як вам буде зручно. І ще один момент. В організації будь-яких речей, будь-якої категорії важливий такий акцент. Кожна річ, вона повинна лежати на такому місці, щоб її зручно було туди повернути. Тому що якщо нам щось треба взяти, то ми навіть стільчик можемо підставити, тому що нам ця річ зараз дуже необхідна. А от чому часто трапляється таке, що наші поверхні захламлені, тому що нам незручно відразу її покласти на місце. Тому звертайте увагу на те, наскільки плотно у вас між собою речі лежать. Якщо її ще витягнути можна, то дивіться, чи можна її туди поставити назад, чи багато у вас один в одному чого стоїть. На це звертайте увагу, тому що якщо у нас дуже плотно всього багато, то скоріше всього, що в нашому житті так само плотно заповнений день справами, які ми просто не встигаємо фізично виконувати. І Часто ми не встигаємо зустрічатися із тією кількістю людей, з якою ми запланували зустрітися протягом дня або тижня, тому що всього багато, ми не розуміємо, як нам все виконати те, що ми запланували. І наш простір, він нам дуже в цьому допомагає. Якщо ми його розріджуємо, якщо ми більш вільно зберігаємо свої речі, то в наше життя приходить більше свободи. Це дуже зв'язано між собою, я відслідкувала це на своєму житті. В ході прибирання кухні, звісно, ви будете все мити. Тобто у вас бонусом кухня буде помита, всі шкафчики. І якщо у вас по завершенню організації речей ще залишиться енергія, то було б добре помити люстри, можливо, зверху шкафчики від жирового нальоту. І, ну, взагалі добре було б ще попрати штори, ну, зробити таке тотальне чисте прибирання в кухні. Ми знаємо, що чистота і порядок – це не про одне і те ж. Тобто порядок – це упорядковування речей по категоріям, і чистота, ми знаємо, що це просто чисті поверхні, чиста підлога і чисто все всередину вимите. Друга частина нашого четвертого завдання, вона буде дуже обширна, і тому я на неї вам даю 2 дні. В ідеалі один день, але у кожного буде своя ситуація, і не всі зможуть справитися за один день. Нам треба розібрати всі наші антресолі, кладові, якщо в кого такі є. Можливо, в когось на балконі є дуже велика кількість різних поличок, і ми кладемо туди речі, якими ми не користуємося кожного дня. То нам треба це все перебрати і подивитися, що нам дійсно треба. Наприклад, якщо у нас були малі діти, вони почали підростати, і в нас залишилося дуже багато речей, тих же ж самих колясочок, іграшок, якими ми точно знаємо, що вони вже грати не будуть, але вони в нас лежать. То якщо ви не плануєте в найближчий час дитину, то краще поділитися з тими, у кого має бути дитина. І якщо ви знаєте, що це комусь дуже потрібно, просто зателефонуйте і в моменті спитайте, чи треба вам якісь речі для дітей. І скажіть, що якщо ні, то я позбавлюся від них там найближчий тиждень. І це дає людям прийняти швидке рішення, чи їм треба, чи ні. І тоді ви приймете рішення, як вам позбуватися від цих непотрібних уже на даний момент вам речей. Але якщо ви знаєте, що у вас ще Планується скоро дитина, ну скоро це можливо там через рік, через два, навіть через три, і дуже гарні якісні речі залишилися від першої, другої чи третьої дитини, то, звісно, ви можете організувати місце зберігання для цих речей і потім в радість користуватися тими речами, які користувалися ваші старші діти. Хто живе у приватному будинку, то в приватному будинку ви знаєте, що є чердаки. І там теж часто зберігається різний непотріб. І, звісно, за ці 2 дні ми не зможемо вичистити і чердак в тому числі, але поставте собі на замітку, що після завершення цього курсу, а якщо у вас є натхнення і прямо в ході, і ще піти туди і прибратися, винести все те, що зайве. І ще один момент. Якщо у вас є така звичка щось зберігати під ліжками, можливо, у когось не так багато місця і ви не можете, щось просто не входить, ви не можете зберігати десь в іншому місці, то от цю звичку треба поміняти. З-під ліжка треба все прибирати, щоб під ліжком нічого не лежало, тому що це дуже впливає на наш сон, на якість нашого сну. Під ліжком повинно бути чисто і вимита підлога, тоді ми будемо мати здоровий сон. І в кухні, і в кладових, і в антресолях ми все точно по такому ж принципу викладаємо і беремо в руки річ, прикладаємо до серця і задаємо питання, чи ми його залишаємо, чи гріє моє серце, чи ми його відпускаємо. Буває таке, що є якісь речі, які нам реально не приносять задоволення. Це стосується, там, наприклад, молоточків, відкривачок, там, і ще маса може бути речей в побуті, які нам радості не приносять, але вони приносять користь. Тут звертайте увагу на те, наскільки вони охайні і чи не треба їм ремонт. І також подивіться, якщо ви можете чимось не користуватися, тобто в якомусь там тройному екземплярі у вас одна і та ж сама річ, або вона взагалі не приносить ніякої функції в вашому домі. От просто, можливо, ви її купили колись давно з тією метою, що колись пригодиться, або, може, вам хтось подарував, і ви бачите, що вона вам за декілька років ні разу не знадобилася, то ви з легкістю її відпускайте. І по закінченню періоду, коли ми наведемо прибирання у кухні і в усіх наших антресолях, це стосується також і постільної білизни, тому що часто господині в антресолях зберігають постільну білизну, якою не користуємося. Це можуть бути рушнички ще наших мам чи бабусь. І оці всі речі, їх теж треба перебрати. І після того, як ви це все приберете і побачите, скільки у вас звільнилося місця, ви відчуєте на собі, яка легкість прийшла до вас.
Ну і наведення чистоти стосується не тільки кухні, а і всієї квартири чи всього будинку. Звісно, я повторюсь, ми просто не в змозі фізично зробити це за 2-3 дні. Тому ви в цьому завданні, якщо ви пишете в своїх щоденниках, що вам саме треба зробити, помітьте, що вам до чистоти треба довести повністю весь ваш простір. І практично на цьому завданні наше прибирання і робота з речами, вона завершується. Тепер ваш дім сяє чистотою, тепер у вас знаходяться в вашому гардеробі тільки ті речі, які приносять вам радість. Тепер в вашому домі залишилися тільки ті предмети, які надихають вас, і ви дихаєте свободою. Ви дуже добре потрудилися, це того варто було. І ви будете тепер відчувати, наскільки вам кожного ранку буде легше прокидатися, наскільки вам буде з радістю хотітися заходити на свою кухню, наскільки вам з радістю захочеться приймати ванну в своїй чистій ванній кімнаті, наскільки вам захочеться часто відкривати свої шафи, тому що вони у вас просто сяють чистотою і порядком. Я вас вітаю! Ви зробили дуже велику практичну роботу. А сьогодні ми з вами прощаємося і зустрічаємося в завданні номер 5. З вами була Наталя Ворох. До зустрічі!